Ось іду по рейці і хитаюсь, Чи дійду до краю, чи впаду. Ліс ліворуч, мов зелений заєць, Задивився на мою ходу. Десь далеко одинокий коник Пісню травам і лісам згадав, Наче гасне дерев'яний дзвоник, Наче спить і падає вода. Скільки днів любилося з ночами, Розтавало вранці у вікні, Скільки птиць летіло над полями, Не верталося до мене уві сні. Я йду по рейці і хитаюсь, Чи дійду до віку, чи впаду. Ліс спинивсь, ліс, мов зелений заєць, Задивився на мою ходу. Майк Йогансен.
Ля-ля-ля.
Раз-раз.
Е, ну добре, треба починати наш серйозний подкаст. Всім привіт! Це серйозний подкаст про українську літературу. Цей подкаст вигадала та втілює Харківська громадська організація, Харківська мандрівна громадська організація «Trubadury», яка досліджує міждисциплінарні практики в мистецтві. Учасники Trubadury цієї організації – це я, Ксюша Зякіна, Ксюша просто, не знаю, та Юрій Рассоха. Спочатку представлю себе. Я Ксюша, я позиціоную себе як мандрівницю між медіа, міждисциплінарну мисткиню, тобто я сприймаю різні медіа радше як інструменти і не фокусуюсь на одному поки що так. Я працюю з автентичним рухом, плейбек-перформансом, анімацією та текстом зараз. Іноді роблю якісь кураторські проєкти, наприклад, як цей подкаст, і різні воркшопи, все таке. Тепер познайомимось з нашим учасником цього випуску Юрієм Рес... Юрієм Рассохою?
Рассохою.
Юрієм Рассохою. Розкажи про себе та про що ти сьогодні будеш розповідати.
Добрий день, мене звати Юрій Рассоха. Як вже сказала Ксюша, я співзасновник громадської організації «Trubadury». Я культуролог, ось нещодавно отримав свій диплом.
Вітаю.
Дякую. Культурний менеджер, митець і, сподіваюсь, одного дня я теж долучусь до переліку людей, які зробили свій внесок в українську літературу. Але поки що ми просто будемо про неї говорити. І сьогодні ми будемо говорити про таку, можливо, неочікувану для когось тему, на ту тему, про яку я вважаю, справді варто говорити, тому що це певна деконструкція тих наративів, які є щодо літератури в цілому. Якщо ми кажемо про українську літературу, то, мабуть, будь-яка розмова про українську літературу, яка себе поважає, то це певна деконструкція наративів усталених. А це <laughs> деконструкція усталених наративів. Деконструкція наративів – це коли у нас є якась історія, так, усталена, яку розповідають про щось, і яку не дуже піддають критиці, її вважають чимось, що саме собою розуміється. І коли ми це деконструюємо, так це деконструкція. Тобто ми Беремо ось цю конструкцію цієї історії, цього наративу, і ми піддаємо її критиці, ми розкладаємо на частинки, як пазл, який складений, але ми беремо його і перемішуємо, так? І дивимось на окремі ці пазлинки. І сьогодні, власне кажучи, якщо конкретніше, то ми поговоримо про фанфік як напрям літератури з академічної точки зору, і конкретно потім розглянемо це в контексті української літератури.
Та, можливо, почнемо з того, що таке фанфік.
Це дуже цікаве питання, я про це якось писав курсову роботу. <laughs> Взагалі не існує одного чіткого визначення слова фанфік, тому що якщо ми візьмемо якісь визначення, які можна знайти в інтернеті, в якихось дуже надійних в лапках джерелах на кшталт Вікіпедії, то там буде написано щось на кшталт того, що це вторинна робота, написана за якимось готовим всесвітом. Але у цього є багато якихось недоліків. По-перше, якщо ми візьмемо те, що люди реально називають фанфіками, і зайдемо на якийсь сайт, на якому викладають фанфіки, то там буде така річ, як оріджинали. Оріджинали – це фанфіки, які не засновані на якомусь іншому всесвіті. І, відповідно, якщо ми беремо не прескриптивний підхід, тобто це значить, коли у нас є визначення, і ми під це визначення підганяємо, і якщо ми беремо прескриптивний підхід, так, і дивимося на оріджинали, то ми такі, ні, це не фанфіки, вони не підходять під наше визначення, це не фанфіки. Але, звісно, це не дуже гарний, на мою думку, підхід, і його протилежність – це дескриптивний підхід. Дескриптивний – це коли ми беремо якийсь феномен, ми бачимо, як люди його описують, і намагаємося під фактичні наші дані підігнати наше визначення. І мені, звісно, більш цікаво в цьому випадку застосовувати дескриптивний підхід. Відповідно, тоді оригінал – це фанфіки, ми це визнаємо, тому що їх називають фанфіками. І, відповідно, тоді нам треба придумати якесь визначення, яке вписує в себе як оригінали, так і ні. І те, до чого я прийшов <laughs> протягом написання своєї курсової, це те, що...
В якомусь сенсі курсова це теж фанфік.
Ні, насправді так, то питання того, що таке фанфік, воно дуже цікаве, тому що якщо візьмемо, наприклад, не знаю, божественну комедію Данте, то це фактично фанфік, у якому він такий, о, ось ця дівчина, яка мені подобається, вона буде мене супроводжувати у моїй подорожі, а ще я зустріну там Вергілія і половину інших видатних фігур з Біблії та історії.
Так ти Євангеліє...
Звісно, якщо намагатися використовувати лише визначення того, що це якийсь похідний твір, то в цілому навіть там Данте, навіть, не знаю, Новий заповіт, якщо вже бути зовсім богохульним, можна назвати фанфіком.
Я якраз хотіла сказати, що Євангеліє, певно, теж можна назвати фанфіком.
Так, за старим заповітом. От. Але я б так не робив, тому що це занадто вузьке розуміння фанфіку. Якщо більш серйозно, то про фанфік можна казати лише після появи такої речі, як авторське право. А авторське право виникає у більш-менш сучасному вигляді доволі пізно. Якщо не помиляюсь, я вже доволі давно це писав, тому я не пам'ятаю всіх деталей. Здається, першим документом, який наближений до авторського права, був статут королеви Анни у тисяча сімсот якихось там роках.
Ну, а якщо які-небудь документи, типу там Ярослава Мудрого, законів і все таке.
Це в них же теж був, було авторство, і там Нестор Летописець, він же.
А, а, насправді, ну, авторство – це дуже цікавий феномен, тому що саме авторське право, як те, що людина, яка щось створила, вона має право потім за це отримувати гроші, це дуже новий феномен. Тобто той самий, наприклад, Шекспір, в його часи ще такого не існувало. Якщо ти мав можливість видати його книгу, то ти міг це зробити, ну, в сенсі, не книгу, п'єсу, так, текст цієї п'єси. І, і тебе б ніхто не зміг за це засудити, і ти міг би отримати собі всі гроші за це. І фактично, ну, більше того, навіть ще в часи Шекспіра повна новизна, вона вважалася чимось так собі. І, ну, як ми знаємо, що Шекспір вже і Ромео і Джульєту базував на а, якомусь наративі, який існував до нього. І, ну, в цілому, насправді, якщо брати те, що він, про що він писав, то він значною мірою писав про якісь відомі історичні події, про якихось відомих історичних людей та і так далі. Тому фактично про фанфіки можна говорити лише тоді, коли авторське право прям усталюється, а це вже десь дев'ятнадцяте століття.
Тобто ав... авторське право – це активна згода автора на те, щоб його твір видавали?
Авторське право – це право того, що якщо ти щось створив і це зареєстрував, то ти сам вирішуєш, що робити з цим далі. Тобто, якщо хтось це буде видавати без твоєї згоди, то ти маєш право засудити цю людину і отримати з цього гроші. У цього є кілька винятків, тобто один виняток – це пародія, пародіювати можна спокійно. І інший виняток, ну, це якщо ти щось робиш некомерційно, і, власне кажучи, фанфіки, вони некомерційні за своєю природою. Ти, наприклад, якщо у нас є там Гаррі Поттер, так? Коли хтось продає щось за Гаррі Поттером, то за це має отримати гроші Роулінг, тому що у неї авторське право на Гаррі Поттера. Але якщо ти на якійсь платформі розміщуєш фанфік чи якийсь фан-арт, і ти не отримуєш за це грошей, то ти маєш на це повне право, бо, ну, ти не порушуєш авторське право. Це працює таким чином. Відповідно, сюди все ще доволі складно вписуються оригінали, але я би сказав, що можна визначити фанфік як певний твір, що розміщений на спеціальній платформі для розміщення аматорських творів, які можуть як базуватися на якомусь іншому творі чи сеттингу, так і ні.
Що значить аматорське в твоєму розумінні тут?
А аматорських в цьому випадку вживається абсолютно без негативного контексту. Радше в тому сенсі, що це, ну, написано не професійними письменниками, людьми, які заробляють на цьому гроші. Технічно на цих платформах професійні письменники теж можуть писати, особливо враховуючи те, що
Ну, просто що, що таке професійне?
а, ну, ті, хто отримує за це гроші, ті, хто, знаєш, прям видаються у видавництвах і так далі.
Окей.
Ну, зрозуміло, що це дуже умовне розрізнення, але я думаю, якщо узагальнювати, а будь-яке визначення – це узагальнення, то можна дозволити собі сказати про аматорське, але знову ж таки я підкреслю, що це без якогось негативного забарвлення, тому що це нормально, що не всі професійні письменники. І більше того, я би сказав, що фанфіки можуть бути гарним полем для тренування для людей, які хочуть потім вийти на якийсь більш професійний рівень, але їм потрібний безпечний майданчик для експериментування.
Чи писав ти фанфіки в дитинстві або не в дитинстві?
У дитинстві ні.
<laughs>
Нещодавно так, я почав писати фанфіки, а я їх нікуди не викладав.
Але я почав це робити, тому що, ну, справді, оскільки я мрію стати письменником в якийсь момент, ну, серед інших речей, про які я мрію, це не моя єдина мрія, у мене міждисциплінарні мрії, але так, я вирішив, що це дуже гарний спосіб дозволити собі ці експерименти, дозволити собі писати не ідеально, і, ну, в цьому плані це дуже класно.
Я думаю, що будь-яка, на мою думку, класна книжка, вона написана не ідеально, тому що вона так більш жива.
Так, ідеальних книжок чи взагалі творів не існує, якщо на те пішло.
Та, звісно. Я теж писала фанфіки. <laughs> В, шост, в шостому класі я, ну я досі фанатка Шерлока безмежна, але в шостому класі я вперше подивилася британського Шерлока, і я довго обирала, чи писати фанфік про Шерлока, чи про Моріарті, але вирішила, що про Моріарті мені хотілося якесь таке чисте, чисте зло.
Не розкажеш?
Мене дуже засмутило, що там немає героїнь жінок, і я, коротше, написала фанфік про Джейн Моріарті, тобто про дівчину. Ну, вона в результаті не була злодійкою, вона була мною в шостому класі. <laughs> Але я, я прям довго його писала, я думаю, я, може, його рік писала, як вона жила на кришах. Мені здається, що це був щоденник, але від третьої особи іноді так легше було писати. Якісь штуки, які я уявляла, що зі мною не можуть статися, а ось з нею можуть статися.
Так, ну, це справді дуже класний простір для експериментування, але я можу сказати ще, чому я обрав, знаєш, з, в тому числі такої напівакадемічної точки зору розглядати тематику фанфіку, тому що я вважаю, що наша задача як культурологів – це дивитися на всі твори з розплющеними очима, не даючи якимось нашим упередженням затьмарювати погляд. Відповідно, ми маємо бути готові побачити красу в будь-якому витворі мистецтва, навіть якщо це мистецтво не вважається високим чи таким елітарним мистецтвом.
Ми схожі речі говорили про комікси з Машикою Вишицькою. Певний час комікси теж вважалися таким дуже низьким жанром мистецтва. Це розрізнення, воно взагалі таке дуже, не знаю, снобське, на мою думку, тому що, ну, будь-який твір, він може стати причиною глибокої рефлексії, і плюс комікси, вони були дуже сильно розповсюджені і дуже тиражовані, і за рахунок кількості коміксів, мені здається, що цих рефлексій могло бути більше, ніж, наприклад, від якогось, ну, ну добре, я не хочу порівнювати, тому що...
Угу. Ну так. Ще хотів сказати про важливість, якщо казати про українську літературу, про важливість ось цього експериментування, яке дає, ну, фанфік чи щось навколо фанфіка, тому що фактично українська літературна мова, вона почалася з Енеїди Котляревського. А Енеїда Котляревського – це фактично пародія на античну Енеїду. І те, що дало простір Котляревському зробити це сучасною йому українською мовою, це той факт, що це якби не, не щось таке серйозне, так, і відповідно його за це не закенселили, як би ми зараз сказали, за те, що він це українською мовою зробив.
І це, ну, справді, ось цей простір для експериментування, він, який дає е, простір фанфіка, він фактично стоїть у витоків української мови. Ну і плюс, якщо казати про навіть оригінальну Енеїду, то вона значною мірою є фанфіком за Одіссеєю Гомера. Тому тут прям такий потрійний фанфік. І мені здається, що цього не треба цуратись, тому що, знову ж таки, у фанфіках може, можна знайти, якщо шукати, дуже велику кількість мистецького значення, на мою думку.
Я ще подумала, що те, що це, ну добре, це не тому, що це низький жанр, але умовно, тому що у фанфіка немає якогось такого ярличка серйозності і елітарності, то мені здається, що це дуже гарний спосіб присвоювати собі культуру. Тобто, наприклад, там будь-який підліток чи не підліток, просто будь-яка людина може взяти якогось персонажа важливого для, ну там, не знаю, наприклад, Лесю Українку. Ось, і написати про неї щось своє, і таким чином вона стає співучасником того, що відбувається. І я думаю, що це дуже прикольний спосіб відчути, що ця культура саме твоя культура.
Так, це правда. Справді, фанфіки дають дуже гарний спосіб наблизитися до персонажів, тому, можливо, не, не збіг те, що фендом, так, сеттинг, за яким ледь не найбільше фанфіків, це Гаррі Поттер, тому що дуже багато хто в дитинстві читав Гаррі Поттера і мріяв потрапити у цей світ магії, теж почуватися так само вільно, так само вдома, як Гаррі почувався у Гоґвортсі. І, власне кажучи, якщо брати мій найбільш улюблений фанфік усіх часів, то це Гаррі Поттер і методи раціональності. Це прям, ну, насправді дуже відомий фанфік. Я думаю, багато хто з читачів міг навіть це і читати. От, але там справді з дуже цікавої точки зору розкривається погляд в цілому на науку, на суспільство. І це за своїми темами, за своїми мотивами він іде дуже далеко від оригіналу. І він, з одного боку, продовжує розкривати теми і мотиви, які є в оригіналі, але він робить це з іншого ракурсу, і він також додає туди якісь нові теми і мотиви.
А хто за нього гроші отримує, Ролінг чи автор?
А, технічно за нього, ну, його не можна видавати. А, і
Але його видали там, ну, я особисто сушила квіточки в виданні Гаррі Поттера раціональних <laughs> і раціональності.
а, я, чесно кажучи, не впевнений, хто отримає за нього гроші, але я думаю, майже гарантовано Роулінг, а не Елізер Юдковський, автор цього фанфіку. На жаль, на жаль. Звісно, ну, тут можна вести дискусію щодо справедливості цього, але, ну, так воно є. Але я в цілому хотів ще сказати, що, на мою думку, гарний фанфік, він має такі самі ознаки, якщо вже виводити якісь формули, як і гарний сиквел, тобто гарне продовження попереднього твору, тому що з одного боку він справді продовжує ось ці теми і мотиви оригіналу, з іншого боку він додає якісь свої власні. Я думаю, ми можемо переходити до...
Я думаю, там можна переходити до цього.
І для сьогоднішнього розбору якогось конкретного українського фанфіку ми знайшли один фанфік на платформі fanfic точка ю а. Взагалі є і інші платформи, на яких можуть розміщуватися українські фанфіки. Є, наприклад, Аркуш. Ну, це радше не для фанфіків, а для оригінальних історій воно себе так подає, але фанфіки там теж є. А, насправді, на деяких міжнародних платформах можуть і українською мовою розміщуватися фанфіки, таких як Archive of Our Own, якщо не помиляюсь, ну, ей о три, вона зазвичай скорочено називається. Це найбільш англомовна платформа, але там, крім англійської, можуть і іншими мовами публікувати, в тому числі українською. Але є також і спеціалізовані українські платформи, в тому числі fanfic крапка ком крапка ю а, і там ми знайшли фанфік, що має назву «Розділ перший і останній».
Е, та, це його назва.
Що? Ось я намагався, чому я мовчав, тому що я намагався зрозуміти, чи це його назва, чи ні.
Ну, я думаю, що можна сказати фанфік про Івана Франка, Лесю Українку, Ольгу Кобилянську та Тараса Шевченка.
Так.
Рейтинг пі джі тринадцять, розмір міні, взаємовідносини, слеш, мітки, алкоголь, вечірки, вищі учбові заклади, від друзів до коханців, обґрунтований ООС, не знаю, що це.
О С – це, блін, я не пам'ятаю, як це розшифровується, але якщо коротко, то це коли певний персонаж з оригіналу, він за своїм характером відступає від характеру, як він написаний в оригіналі. І, відповідно, наприклад, якщо у нас є, не знаю, Шерлок, так, і Шерлок у нас в оригіналі описаний як якийсь дуже розумний, то О С буде, коли у нас Шерлок буде просто повним ідіотом, наприклад.
Бідний Шерлок. Так, добре, поети, різностатева дружба, флаф, що це таке?
Флаф – це... Блін, коротше, будемо пояснювати фанфічну термінологію. Флаф – це коли у нас є певна романтична лінія, і флаф – це мімімішність, умовно кажучи. Тобто, коли, там, не знаю, вони дарують одне одному квіточки, вони лежать, обіймаються, ну, коротше, щось таке. Мімімішне.
А що таке слеш?
Слеш – це, насправді, окрема цікава тема. Якщо брати направленість романтичних фанфіків, то романтичні фанфіки поділяються на кілька типів. Ну, по-перше, я наголошую на тому, що не всі фанфіки романтичні і якось стосуються романтики чи сексу. Але значна частина, мабуть, більша частина фанфіків стосується романтики чи сексу. І їх поділяються направленістю за гендером задіяних осіб, так би мовити. І слеш – це коли у нас два чоловіка, гет – це коли у нас чоловік і жінка, фем-слеш – це коли у нас дві жінки. І, відповідно, те, що тут написано це слеш, це значить, що цей фанфік базується в першу чергу на стосунках між двома чоловіками, тобто в цьому випадку між Іваном Франком та Тарасом Шевченком.
Попередження, я не дозволяю перекладати свою роботу російською мовою.
Правильно, база.
Е, що я ще хотів сказати, насправді, що, ну, так, як поміточка на полях, що дуже цікаво, насправді, наскільки непропорційно по відношенню до загального населення, так, і до якоїсь такої більш елітарної літератури. У фанфіках багато тем, що стосується ел ге бе те-спільноти, цьому можна шукати багато пояснень. Одне з них в тому, що це не щось, що дозволяється досі значною мірою у мейнстримних медіа, і, відповідно, коли автори, то зазвичай це жінки, так,
Зазвичай фанфіки пишуть жінки.
більшою мірою статистично так. Тобто я дивився, я дивився, це теж цікаве питання, я дивився статистику опитування якраз на найбільшій англомовній платформі фанфіків ей о три, і там демографічне опитування відбувалося, здається, ще сто років тому, у дві тисячі тринадцятому році.
А чим це обусловлено?
Взагалі так довго не живуть. Але е, там, коротше, більша частина були жінки, і більша частина належала до ел ге бе те-спільноти, тобто фактично більша частина авторів фанфіків – це бісексуальні жінки, умовно кажучи. Чому жінки? Тому що, ну, можливо, знову ж таки, в більш традиційних медіа жінок все ще менше можливості для самовтілення, але я думаю, що тут ще пов'язано не з самовтіленням в цілому, а до втіленням конкретно якихось романтичних сексуальних фантазій. Так?
Так а що в чоловіків немає романтичних і сексуальних фантазій?
Є, але, мабуть, їх більш, з одного боку, їх більш мейнстримно можна показувати, з іншого боку,
Чому? В сенсі я не дуже розумію, що ти маєш на увазі.
я не знаю, це припущення, це не, мені треба самому над цим подумати, тому що тут немає якогось однозначної відповіді. Можливо, ще тому, що написання, мовно кажучи, прям фанфіку, воно вимагає певного більшого контакту і зі своїми емоціями, бажаннями і так далі, а у нас в суспільстві досі доволі сильно через чоловічу соціалізацію це стигматизується.
З емоціями? А, ну, цього має сенс.
От, тому це моє припущення. Знову ж таки, так-то це треба якось ще серйозніше досліджувати, бо це для мене самого дуже загадкова тема, чому середовище фанфіків настільки жіноче і чому воно настільки квірне. Бо це не очевидно.
А і чому, а чому там так багато сексу і всього такого?
Ну, тому що ми дуже багато... Ось тут, я думаю, вже можна сказати доволі впевнено, що ми доволі сильно репресуємо досі сексуальність в мейнстрімних медіа. І, відповідно, ми не підемо в кіно, щоб подивитись фільм якийсь такий мейнстримний, і там, там може бути якась сцена сексу, але вона не буде прям показана, вона буде радше, там, максимум це буде показано якесь оголене тіло, і потім показано, як вони лежать в ліжку, обіймаються. А, а сам процес не буде показаний. І для цього є, є і різні фільми, але такі фільми зазвичай не показуються в кіно, і вони теж не мейнстрімні.
Ні, ну є різні, є різні фільми.
Тобто порно – це окрема категорія, давайте так.
Ні, я маю на увазі, наприклад, фільм, боже, «Найтепліший колір» – це синій. Я просто його, я його дивилась давно і російською, тому я не знаю, яка назва правильно українською буде.
Так, так, я...
Це історія лесбійок, і там дуже довга сцена сексу, і вона прям дуже деталізована і красива.
Але мені здається, його показували в кінотеатрі.
І, ну, звісно, є такі фільми, я про те, що це радше виняток з правила, ніж правило.
Mm. Mm.
Тобто, ну, зрозуміло, що ми не живемо в настільки пуританському суспільстві, щоб таких фільмів зовсім не було, так? Але в цілому їх не так багато. І їх не такий великий відсоток. І, відповідно, у людей, ну, в більшості людей, якщо вони там, не знаю, не сексуали, то в них є якісь сексуальні фантазії, які вони хочуть втілювати. І більше того, якщо є фільм з сексом, і їх не такий великий вибір, то з імовірністю сексуальна фантазія, яка буде показана там, це не конкретно сексуальна фантазія твоя. Твоя зараз не конкретно твоя, а в більш загальному сенсі. І, відповідно, ну, якщо людина хоче побачити свою власну сексуальну фантазію, то найпростіше це її самому, самій написати, так? Тому, я думаю, це значною мірою пояснює разом зі стигматизованістю.
Добре, все, давай по тексту. <laughs> Там ми зараз ще десять років проговоримо.
Давай. Давай. Отже, сам текст, як вже було зрозуміло, він, він присвячений стосункам романтичним їхньому зав'язанню між Іваном Франком та Тарасом Шевченком, які є студентами Київського національного університету культури і мистецтва.
Коротенько сюжет, так. Я так розумію, що це відбувається в двадцять першому сторіччі.
Я так розумію, що так, це відбувається в двадцять першому столітті, тобто це те, що називають ей ю, тобто альтернативний всесвіт. Там є чотири головних герої, тобто це з одного боку Франко і Шевченко, навколо яких все базується, з іншого боку їхні подруги Ольга Кобилянська і Леся Українка, які між собою теж зустрічаються.
Мені подобається тут образ Ольги Кобилянської, тому що вона не п'є на тусовках і фотки своїх п'яних друзів. А я чомусь це уявляю, мені смішно від того, що це, що я це уявляю.
Так, знаєш, я прям уявляю, наскільки все тут воно базується частково на справжньому житті автора, мені здається, що швидше за все автор навчається теж десь в якомусь виші українському, за ймовірністю київському, можливо, не в тому самому, який тут є у фанфіку згаданий. І це наближає ось цих якихось далеких, знаєш, постатей з українського іконостасу літератури і в цілому культури. І вона наближає дуже сильно до читача. І я думаю, що це теж важливий аспект фанфіків, так, що ми можемо спробувати уявити всіх цих героїв в нашій реальності.
Угу.
Якщо коротко описувати сюжет, то Тарас Шевченко – це... Зараз я, чесно кажучи, забув, хто з них староста групи. Здається, Тарас Шевченко.
Староста групи Шевченко, та і він сова, а його сусід по кімнаті Іван Франко Жайворонок, і там Один з конфліктів цього тексту побудований на тому, що Тарас вчиться по ночам, а Івану Франко це бісить.
Так. І в результаті він починає приходити до Франка.
А, вони не в одній кімнаті жили?
Вони жили в одній кімнаті, але на різних ліжках.
А,
І вони починають спати і обійматися в одному ліжку. І, ну, оскільки це пі джі тринадцять, там немає жодного сексуального контексту, тобто найбільш сексуальне, що там є, це обійми фактично. І мені подобається, як вона закінчується, що приходить Франко, каже: «Тарас, чув, що про нас говорять? Нісенітниця яка?» І Тарас йому відповідає: «Звісно, коханий». І тут прикольно грається цей абсурд того, що з одного боку він такий, яка нісенітниця, ці чутки, які про нас ходять, з іншого боку, звісно, коханий. Цей фанфік ми обрали його, тому що він про українську якусь класику літератури.
я хотіла ще забавний момент прочитати, що тут був момент, коли в них була якась спільна тусовка з алкоголем, і Іван Франко редагував тексти Тараса Шевченка, а Тарас Шевченко його тексти, і зараз я це знайду, прочитаю. Тарас обіймав Івана зі спини і щось ретельно редактував у його книзі. Яким чином Франко взагалі допустив старосту до своєї писанини, невідомо, бо конфіденційність роботи була йому дорожчою за власне життя. Але Захар Беркут все ж таки перетерпів деякі зміни. Надовго Франко у боргу не залишився і взявся за редактуру Катерини, пославши Шевченка проспатися. Сидів над редактурою Іван аж до двох ночі, але зміг красиво переоформити поему, додавши свої правки. Після цього сп'янілий від шампанського мозок, втомленою роботою, уже не дуже добре розумів, що відбувається, і тому Франко дійшов лише до найближчого ліжка, яке за іронією долі виявилось власністю Тараса.
Ну, хіба це не прекрасно?
<laughs> Який... Яким чином цей кадр з'явився у галереї Кобилянської та її дівчини Лесі, також невідомо. Але під час задушевної розмови з Лесією, що взагалі-то була подругою Франка, цей випадок був згаданий не раз. Е, ось.
Так. І, до речі, я не пам'ятаю, чи ми про це казали чи ні, що автор цього фанфіка має нік Січеславчик, тому дуже дякуємо Січеславчику. Припускаю, з Дніпропетровщини, Січеславщини. От, і навіть якщо це фанфік як напрям, який в цьому побудований на частковій деконструкції авторства, мені здається, все одно важливим підкреслити, хто є автором цього фанфіку, який ми розбираємо.
Ну так, я думаю, що про фанфіки все.
Думаю, так. Дуже дякуємо вам за увагу.
Так, дякую тобі за розмову.
Дякую тобі.